Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити електронний підпис P D F документа. Заходимо в Google, пишемо сюди А, А, вибачте, sign, sign. Так. Відповідно, вибираємо, який сервіс будемо використовувати, так? Ось, скажімо, Small P D F, вибираємо P D F файл, який хочемо підписати. Мені будь-який загалом. Давайте цей. Ось. І можна підписати документ. Натискаємо «Підписати». Тут натискаємо «Підписи». Новий підпис, так? Пишемо сюди підпис, або можна сюди завантажити підпис. Натискаємо «Створити», і ось можна його сюди кинути, також відредагувати. Ну, ось, скажімо, ось і скачати. З вами був Waylohr, ставте лайки, всім бувай!